Добрий раночок. Починаю гадання. П'ю смачну каву з моцарелою. Обожаю. Мої гарненькі жіночки, дивлюся, що вам. Такі в мене карти чудові. Так, що вам сьогодні? Чуть пізніше, після обід, буде радісна звістка жінкам. Обов'язково. Потім будете договарюватися за дорогу. Будете договоритися, якщо хто собирався де їхати, договоритися. І дуже класно випала від короля польза. Тобто або документи, або подарок, або гроші. Дуже хороший розклад. Так, чоловіки. Дама крестова. Приїде з дороги. З дому приїде, хто ждав. Буде якісь хлопоти у вас будуть, але вони пусті. Ви не тривожтеся, бо за щось будете переживати, волнуватися, але вони пусті, зовсім нічого не значущі. А переживати будете, ну, за дом. Не переживайте, там нічого такого нема страшного. Бачите, і через якийсь період часу буде вам дорога додому, те, що ви ждете, хтось поїде у відпустку. Хай все буде добре, а так обов'язково і буде. Все буде Україна.